Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо компот. Стоїть неймовірна спека, тому це спасіння із самих мінімальних і простих інгредієнтів. Що нам для цього знадобиться? Ось синій базилік, беремо пучочок, все на око. Лимончик, яблучко. Яблучко опціонно можна не додавати. Можна додати будь-яку ще ягоду, яка вам подобається, але повірте, це і так буде смачно. І цукор, звичайно. Цукру берете стільки, скільки, ну, кисленьке ви любите або солоденьке. Подивимося, потім напишу, скільки в мене пішло. І саме ставлю кастрюльку на вогонь, щоб закипала водичка. Це в мене кастрюлька на п'ять літрів. чотири з половиною літри води я сюди додала. Ось я взяла яблучко, від шкірки я його не чищу, просто порізала на такі шматочки. І тепер наріжу лимончик. Лимончика будемо брати десь дві третини у нас піде на таку кількість води. Все, поки вода закипає, ось лимончик наш покладіть на яблучко, воно якраз не буде темнішати. І чекаємо, поки закипить водичка, і ще попрацюю з базиліком трошки, трошки його поріжу. Бадилля, ось все це також іде. Тільки корішечки відрізайте, а все інше піде у наш компот. Вода ось майже закипіла. Викладаємо спочатку лимон, щоб не розварились і не розпались так негарно наші яблучка. Потім і викладемо, ось я трішки подрібнила, нагадаю, фіолетовий базилік. І почекаємо, щоб воно прокипіло. Ось після закипання пройшло, ну, хвилин десять, буду додавати цукор. Ще раз хочу сказати, цукор додавайте за смаком, як ви любите. Я скажу потім, скільки я додала. Цукор ми додали, ось закипіло після того, як цукор ми додали, хай прокипить, прокипить ще пару хвилин, накриємо кришкою і хай настоїться, щоб набралося смаків. Ось, друзі, яка краса, дивіться, який колір базилік нам дає, і смак дуже-дуже-дуже незвичайний. Його можна пити як холодним, так і гарячим. Ну, звичайно, влітку хочеться холодним, але і гаряченьке теж піде. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!